я белий гриб. Я Ябелий гриб. Я грибочок. Я грибочок. Маленький. Ябелий грип. Ябилий грип. Белий. Белий. Гриб. Гриб. Я виросла в лісу. Я виросла. в лісу. Я виросла Я виросла. в лісу. лісу. Я Ябелий гриб. Я бери хліб. Бевий хліб. Що? А що тобі рукавицю? На вулиці ще не падає сніжок. Коли буде сніжок, тоді кірочка буде одягати рукавицю. Я в руки. Там жарко. Там жарко. Там холодно. А завтра буде дощ.